Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про відновлювальне навчання. Що це таке? Відновлювальне навчання – це підхід, орієнтований на реабілітацію і розвиток особистості через навчання і особливо через творчість. В ньому поєднуються інтелектуальні, емоційні та соціальні аспекти розвитку, спрямовані на відновлення внутрішньої рівноваги кожної дитини, покращення їх самосвідомості, формування здорових звичок і критичного мислення. Сьогодні дуже важливо проговорити те, що відбувається з нашими дітьми і що ми можемо зробити в умовах воєнного стану, які виклики перед позашкіллям зараз існують. В період е, вимушеного карантину, потім і під час воєнного стану, наше позашкілля вимушено було працювати дистанційно. І всі керівники, і вихованці всієї держави стали на допомогу Збройним силам України. Але ми свідомо розуміли, що діти – це наше майбутнє, і всі позашкільники об'єдналися в тому, що дітям треба допомогти. Зберегти нашу позашкільну освіту, ось це залишилось для нас дуже важливим. Який аналіз втрат ми маємо провести? Для того, щоб щось відновлювати, ми спочатку маємо зрозуміти, які ж у нас були втрати під час воєнного стану. Ну, цифри говорять самі за себе. І це і суїцид, який і помолодшав, і став більшим. В умовах війни цифра ця зростає. Ми бачимо ще більшу проблему – збільшення інклюзії. Таких діточок стає більше. Цілий ряд затримки психічного розвитку через постійні тривоги, через те, що ракети прилітають над нашим територією, над нашими обстрілами. Я вже говорила і буду повторювати дуже важливу і цікаву інформацію Кембриджського інституту травми, який говорить, що ударна хвиля так впливає на мозок дитини, якби дитина билася головою об стіну. Ми з вами бачимо наслідки по наших дітях, які приходять до нас. З кожною дитиною ми на даний час маємо працювати індивідуально. Ми, заклади позашкільної освіти, створюємо умови для тих дітей, які перебувають на території України під час обстрілів. Це виклик для нас, це виклик для всіх позашкільників і головна втрата, яку ми маємо, це величезна хвиля, яка накриває наших дітей, їх емоційний стан.
Ми ще не до кінця зрозуміли всі наслідки, але ми з вами бачимо, знаємо, що до нас приходять діти, які втрачають мовлення, вже втратили мовлення, мовленеві навички, втрачено не тільки від пережитих травм, але й від втрати контактів, соціалізації під час пандемії та воєнного стану. Багато дітей втратили своїх друзів, перестали спілкуватися, роки епідемії, роки війни, і дитини, дитина, кожна дитина перестала розмовляти. Вони мало читають, мало пишуть, на жаль. І на фоні оцих всіх проблем реально одним єдиним простіром, дружнім до дітей, є позашкілля. Останнім часом я стала дуже багато звертати увагу на те, чому діти, в яких вкладено стільки сил, вони займаються в творчих гуртках, в спорті, розвивають, ходять на якісь розвиваючі заняття, але не стають успішними і креативними. Взагалі буває таке, що про це більш мріяли батьки, ніж самі діти. І мої думки про це вийшли до того, що ми зараз всі живемо в світі надзусиль, де кожен хоче дати дитині найкраще, сподіваючись, що більше занять і активностей обов'язково принесуть свій результат. Але чомусь часто ці очікування не виправдовуються. І давайте розберемо трошки чому. Ну, по-перше, я хотіла б сказати, що зростання без відпочинку не дає результатів. Поки діти бігають з одного гуртка на інший, вони просто не встигають побути самі з собою, усвідомити свої справжні інтереси, відчути свою внутрішню силу, зрозуміти, хто я, що я і навіщо. У цьому постійному русі для них немає часу для простору, щоб зрозуміти, а що я хочу сам. По-друге, сприйняття стресів як обов'язків, а не натхнення. Коли кожна хвилина розписана під гуртки, досягнення бігом, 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 діти починають сприймати творчість і спорт як роботу, а не як радість. Якщо вони весь час виконують якийсь план батьків, їхні мрії, то тоді не залишається місце для особистих відкриттів і справжнього дитячого бажання. По-третє, брак внутрішньої мотивації. Справжні успіхи приходять від внутрішньої жаги до чогось, коли є щирий інтерес у дитини, пристрасть до справи, а не зовнішнє очікування. Дитина може досягти глибинної майстерності тільки тоді, коли знайде свою унікальну особисту мотивацію, свою іскру.
Четверте. Культурна установка на результати, а не процес. Нам усім хочеться бачити результати, змагання, виставки, медалі, сертифікати, дипломи. А що, якщо важливіше дітям дати простір помилки зробити, так? Простір для помилок, для проб, для експериментів. Дозволити, щоб творчість була не для медалей і дипломів, а для себе, для задоволення та розвитку. Вкладати в дітей потрібно все, що можна, я розумію, і ми це, про це теж маємо не забувати, але, можливо, часом і надбір, надмірно ми фокусуємося на кількості, а не якості. Є таке. Можливо, часом варто спитати дитину, а що тебе по-справжньому цікавить, що тебе захоплює? І залишити простір, щоб не розкрилося без додаткових зусиль. При цьому ми маємо знати і враховувати в роботі, що і діти різні. От давайте зараз розглянемо всі м, різновиди потенціалів, з якими діти приходять на землю, і як різні діти з різним потенціалом можуть самостійно відновитися відповідно своїх природних можливостей. От найбільше ми з вами знаємо, що це серед наших дітей це звичайні діти. Вони розуміють цілі, задачі свого життєзабезпечення, вони підлаштовуються під тиск дорослих, вчителів, батьків, трошки байдуже, байдуже ставляться до навчання в школі, вони не дуже захищають свою гідність і відновлюватись будуть, якщо на них хтось натисне. Тому тут можна спробувати відновлювальні технології, але не завжди вони спрацюють. Трошки менше у нас дітей – це чуттєві діти, витончені, образливі, вразливі, у них дуже добрі серця, вони дуже душевні. Їх слоган «Я хочу, щоб мене розуміли, я хочу, щоб мене почули». Такі діти добре вчаться не заради знань, а щоб не обурювалися батьки, щоб батькам не було боляче. Таким дітям не підпалю... Такі діти не підпалюються на великі справи, таких не можна давити, таких не можна обманювати. І це найважчі випадки перед відновлювальними технологіями, тому що саме з такими дітками мають працювати психологи, без психологів тут не обійтись. Наступні е, е, такі є діти, і ви з ними дуже теж часто бачитесь, е, прагмати, інтелектуали, чіткий прагматичний розум. Добре вдаються математика, точні науки. Вони не мають ілюзорних ідей. Вони успішно відбудовують логічні ланцюжки.
В них дуже гарна пам'ять, ходячі енциклопедії, частіше конфлікти не з батьками чи вчителями, а з однолітками. Це любімчики вчителів. При тиску вони підкорюються, тому що їм так краще. Але при цьому згасає їх індивідуальність. При, при відновлювальних технологіях вони пристосуються, тому вони заради гарних відносин будуть робити все, що їм запропонують у цих наших відновлювальних технологіях. Є ще дітки-винахідники. Їх вже не так багато, як звичайних. Ну, це наші з вами діти, вихованці закладів позашкільної освіти. Вони не можуть не творити, не створювати, не вигадувати, не винаходити. І це не обов'язково в творчих професіях. В будь-якій, в якій справі вони будуть відноситись до своєї справи цікаво і творчо. І м, такі діти живуть в постійному пошуку нового. Для них головне процес винаходу. Стандарти не для них, не для цих дітей. Тому і тиск для них – це кошмар. Бунти вдома, в школі. А у нас вони не бунтують, бо це їхній простір, простір творчості, винахідництва, тому що ми для них самі найрідніші. Такі діти вчать тільки те, що їм цікаво. І тому і відновлення має для них бути цікавим, цікаві форми і методи. Головне, щоб вони були інноваційні. Якщо їм буде цікаво, вони будуть в цьому брати участь. Якщо не буде цікаво, вони просто відійдуть і не будуть в цьому брати участь. Є ще діти-інтуїти. В них дуже розвинений дар інтуїції. Все через інтуїтивне сприйняття оточення. Це гарні дослідники, юристи, хірурги. Ну, це більш флегматичні діти. Там, де треба бачити і відчувати інтуїтивно, це працюють інтуїти. А, інтуїти відчувають нові відновлення, можуть самі обирати відновлювальні технології. І це краще, тому що при тиску, якщо це буде їм цікаво, їх будуть понуждати брати участь в цьому, вони можуть взагалі втратити свою інтуїцію. Тому це дуже така важлива річ, коли прислухатися і розуміти, що перед вами такі діти. Переходимо до найменшої кількості дітей. Це індіго, їх ще називають вундеркінди.
Це діти з найвищим ступенем синтезу. Вони вміють бачити цілісно всі процеси, будь-які речі. Це діти, які бачать конкретно суть, причини всіх явищ. Дуже конфліктні ці діти, бунтують, коли бачать несправедливість, але або якусь тупість. З цими дітьми треба використовувати відновлювальні технології, які побудовані тільки на діалогах. Їх треба слухати більше, ніж їм говорити. Їм треба давати виговоритися, тому що це діти, які і так знають, як їм треба відновитися. І е, ще е, одна, е, одна така, такий різновид, е, який я хотіла проговорити, це діти-криштали. Останнім часом дуже багато, на початку нового століття, багато про це говорили. Дуже висока самоорганізація цих дітей. Це діти, які самонавчаються. Вони йдуть через все життя, через саморозвиток, самопізнання, без впливу ззовні. Це ці діти, а потім і дорослі, самоорганізуючі системи. Такі діти не провокують конфлікти в будь-якому, будь-якій спільноті, не провокують, не провокують конфлікти і не беруть в них участь. Такі діти приходять на землю вчитися. Їх потреба вчитися впродовж всього життя. Найвища, найвища мотивація у них на пізнання. До них негативна інформація взагалі не чіпляється, тому і конфліктів у них немає. Такі діти можуть дуже допомогти дорослим при створенні відновлюваних технологій. І такі діти можуть допомогти своїм одноліткам. І ми з вами стоїмо на тому, що відновлювальне навчання має допомогти. Існують інноваційні методики відновлювального навчання. В контексті позашкільного навчання можна виділити декілька інноваційних методик, які сприяють відновленню та сталому розвитку дітей. Ну, по-перше, це нам відома, дуже відома проєктна методика навчання. Проєктне навчання дозволяє учням працювати над реальними завданнями, що стимулюють їх творчість та ініціативу. Учні стають, діти, наші діти, вихованці стають активними учасниками освітнього процесу, не просто спостерігачі, а учасники. Це підходить до принципів відновлювального навчання, адже наші діти мають можливість працювати в команді, знаходити рішення для реальних проблем, розвивати свої навички критичного мислення та комунікації. Ще одна дуже важлива Методика медитація та техніки релаксації. Впровадження методик медитації та технік релаксації допомагають знизити рівень стресу у дітей та підлітків. Це важливий елемент у відновлювальному навчанні, оскільки створює сприятливе середовище для навчання, допомагають нашим вихованцям зберігати емоційну стійкість, таку дуже важливу на даний момент, і покращувати увагу наших дітей. Дуже важлива інтеграція арт-терапії. Арт-терапія – це потужний інструмент для відновлення емоційного стану та розвитку творчих здібностей дітей, наших вихованців. Залучення дітей до художньої діяльності – це будь-яке, це малювання, ліплення, музика, танці, будь-який різновид творчості, сприяє розвитку емоційного інтелекту, зменшує тривожність та допомагає зняти стрес. Цей метод можна ефективно використовувати в закладах позашкільної освіти в гуртковій роботі. Дуже класна і дуже ем, важлива методика – це навчання через гру. Гейміфікація – це процес використання елементів ігор в навчанні, в нашому освітньому процесі в позашкіллі. Це дуже ефективно для розвитку мотивації, командної роботи та соціальних навичок. Використання ігор дозволяє не лише розважатися, це не просто розваги, а й навчатися через взаємодію з іншими учасниками. Це важливий аспект сталого розвитку у відновлювальному навчанні. І дуже важливий елемент нашої роботи, і це головна, мабуть, наша методика, це індивідуальний підхід, це наш коучинг. Індивідуальний підхід до кожного учня є основою сталого розвитку в системі освіти. Коучинг дозволяє допомогти дітям встановити особисті цілі, знайти шляхи для їх досягнення, а також розвинути навички саморегуляції та самоорганізації. І такий підхід допомагає учням відновлюватися після стресових ситуацій і ставати більш впевненими в своїх силах. Ну, то дійсно, в, очолювати, очолювати таку роботу в закладі позашкільної освіти може психолог. За допомогою психолога всі керівники гуртків мають стати однією командою. Формування сталих освітніх практик – це наша з вами робота постійна. Ми працюємо над цим вже тридцять років. І для цього створені і працюють комплексні системи, в яких використовуються різноманітні методики відновлювального навчання. І це включає і підтримку творчої активності наших дітей, і інтеграцію здоров'я та благополуччя учнів в процес навчання через техніки релаксації та здорового способу життя, сприяння розвитку соціальних зв'язків і взаємодії, що дуже важливо останнім часом, через спільну діяльність та проекти, Гнучкість в організації навчального процесу, що дозволяє адаптувати методи та потреби учнів. Ну, роль позашкільних закладів у відновлювальному навчанні дуже велика. Ем, я хочу сказати, що позашкільні заклади мають величезний потенціал у реалізації всіх методик, як про, про які сьогодні говоримо. Вони не обмежені стандартними програмами, що дозволяє впроваджувати інноваційні підходи та працювати над відновленням і розвитком особистості е, з нашими дітьми. Позашкільні програми включають різноманітні гуртки та курси, які забезпечують не лише розвивальне, а й емоційне відновлення дітей. Ми стали хабами емоційного, емоційної підтримки не тільки дітей, а й їх батьків. Це і будь-які творчі майстерні, спортивні секції, клуби за інтересами, екологічні проекти, будь-які проекти, будь-які курси, які сприяють, сприяють розвитку лідерських якостей і соціальної відповідальності. Хочу сказати, що сьогодні успішний заклад позашкільної освіти – це той, який обирають наші діти і їхні батьки. Якщо нас з вами обирають, значить ми успішні і конкурентно спроможні. Позашкілля сьогодні в відновлювальному навчанні – це той простір, який може сформувати як еліту, так і звичайну особистість. Ми приймаємо всіх дітей, до нас приходять всі діти без відбору. Ми працюємо з усіма, хто до нас прийшов. Цим ми відрізняємося від спеціалізованих школ, ви знаєте, шкіл. Ви знаєте, що музичні школи, вони перевіряють слух. Хореографічні школи, вони перевіряють е, дані дитини до танцювальних за, за, занять. А до нас приходять всі, і ті, хто погано чують музику, і хто, ті, хто е, затовстенькі, але вони приходять до нас, і ми їх приймаємо. І це є розвиток загальних здібностей. В Європі це називають розвиток general, коли діти розвивають свої загальні здібності, ті, які є. І це простір для всіх дітей. Якщо дитина прийшла, не маючи слуху музичного, прийшла, але продовжує ходити на заняття в музичний гурток або в вокальний гурток, ця дитина обов'язково починає чути добре музику. В неї розвивається музичний слух, і ця дитина краще починає відчувати оточуючий світ. Вона краще чує вчителів на уроках, вона краще чує природу, відчуває. І така дитина соціалізується значно швидше. Якщо дитина прийшла на хореографічний гурток, Але вона не вміла, не знала, не, не, в неї не виходило, але вона упорно займалася, ця дитина обов'язково стає більш соціально адаптованою, бо ця дитина продовжує заняття. Хочу сказати, що ми, позашкілля, це навички, які допомагають нам, нашим дітям потім, впродовж всього їхнього життя. Все, чому вони вчилися в нас, це для них залишається на все життя. Позашкілля – це простір, який готує дитину, яка може захистити національну свідомість, національні ресурси, виплекати покоління. Це сутність позашкільної освіти. Дякую.